Фольцваген пасат. Немає тяги, добре не гребе, не їде. Причини там купа є, ну одна із причин, от, побачив масло, на інтеркулер патрубок тріс. Це так конкретно тріс. І просачується, не нагнітає турбіна, тікає надув. От одна із причин, чому може не бути тяги. І то всі, в кого є інтеркулера, патрубки такі, чи пластмасові, чи такі, можуть мати тріщини, тому може і не бути достатньої тяги. І ще можна почути, якщо даєш газу, підшипає. А якщо то під хомутом, так як в цьому випадку, добре не чути, хіба як купа газу даєш, ну, ніхто не вибіжить з машини при кілометрах ста і буде слухати, чи шипить, чи ні. Ну, одна із причин, от вона, чому нема тяги. Патрубок тріснутий на інтеркулер.